Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у верхньому Вербищі у Петра
Лосич.
Ласійчука. Тут у нього є два жеребчики на продажу. Так, цьому жеребчикові скільки?
Два, чотири.
Цей жеребчик, що зараз
Два і п'ять, два і п'ять, два і п'ять вже.
перед, перед вами, то два з половиною роки.
Пряганий був, вже їхав, кований на чотири ноги був.
Запряжний, так?
Так. Всі чотири ноги кований. Спокійний, ноги дає.
А ну задну. О, дивіться. Так, лошак може бути на продажу, жеребчик такий два з половиною роки.
Андрій тато чистий.
Тато на Олександрієць?
А чистий від Юри, з Борисівки.
Лиш голосніше говорити, як щось хочете сказати ви.
З Борисівки від Юри.
Ага.
Це він. Юра продав тепер і кобилу ту, що вивезли на Закарпатті, що я був у нього взяв, що ти віз на Закарпатті.
А, так, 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 що я відвозив, так.
А Огір пішов у Космач.
Зрозуміло. Так. Е, жеребчик був вже кований, запряжний. Е, був кований на чотири ноги. Петро, так як зараз немає роботи. І вже розку... Він що, розкувався, ти ви вже так і не кували, так?
Так, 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 позабирав на пасовиську.
Ага.
Так і було.
Дивіться.
І якби так як того року, то він вже би не мав коли відпочивати.
Була робота.
Так. Тепер такий час.
Так, воно є. Стій, стій, стій.
На зиму ноги стають так, що копита не видно. Бросити.
То видко, що та
Отако стають, що копита майже не видно.
видко, що нога обросла, бо то зараз, зараз на літо всі переважно скидають е, шерсть з ніг.
Теж таке тримає моцно.
Ну.
Тільки.
Ходи сюди, не бійся, не бійся. Ну. На кобили ще не пускали.
Ні, ні.
Ага. Так. Ви запрягали самого в парі?
Я в парі їхав.
В парі, так?
В парі з конем. Та бо в мене там береги, що то нема аж одним.
Ага.
Як чи з'їхати, чи виїхати, треба все одно в берег.
Зрозуміло. Так, ще раз нагадую. Два з половиною роки. Запряжний у парі. Може бути продажній. Мама. Мама що, теж на Олександрійка, та?
Ми зараз знімемо.
Мамо з ним.
Так, бо там ще є лошук теж.
Ага.
Але треба під'їхати до землі, бо я почав сигнал бити.
Нічого, ми під'їдемо.
Ні, а мама, вона з Петра, вона від Петра.
Але то на Олександрійка, та?
Так, так, так. То та кобила, що ти парував Добринів, то їм його мама.
Ага. Сестра.
Я, я у Петра відкупив його був.
Що сестра? Сестра.
Так, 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 чесно, так. Від одного тата, від одного мами.
Зрозуміло. Що кого буде цікавити, номер я залишу в описі, телефонуйте. Красивий такий жеребчик під роботу. Ціна адекватна. Е, кажете ціни, чи ціни будуть тисячу доларів.
Тисяч, тисяч, без, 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 ні.
Дивіться, ціна на такого лошака буде тисячу доларів. Перевести, кого що цікавить, е, можемо перевести. От такі справи. Два з половиною роки. Підкував і їдеш. Пр, пр, пр. Спокійний. Ноги чисті. Йдемо, зараз покажемо вам ще. Це вже онук Харі.
Тоже спокійно.
Це вони брати по, по одній мамі, так? Чи ні? Ні?
Ні.
Немає нічого тут спільного.
Ні, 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 ні.
От дивіться, є жеребчик ще один.
Рік і чотири.
Рік і чотири місяці. А ну виборіть копаш, відіть з ним на дорогу. Бо так у траві не, не розумієте. Так в холодок зараз файно станемо, покажемо. Рік і чотири місяці. Їдь туди так. О. Отут буде краще видно. Р. Чш. От дивіться, це є онук Харі, син Захара від Дмитра
Андрія.
і від Андрія з Воскресінців. Отакий лошучок.
Малий.
Він не запряжний, нічого, бо він ще молодий.
Так.
Що кого би цікавив такий лошак. Яка ціна цього лошака?
Тисячу теж.
Тоже тисяча. Це у вас зараз е, весь час на прив'язі? На день не забираєте від оводів.
Так. Ну.
Весь час вони привикли, пасуться.
Так. Ми привикли два рази. Він пас з маму, як я тим робив навесні, а тепер я вже не два, а маму деколи впрягаю.
Ага.
І вже. А зараз ми ще покажемо маму ти його молодшого. П'ять місяців йому буде четвертого вересня, але ми зараз під'їдемо туди.
Ага. Подивіться. Груба нога. Ну, подлуг. Подлуг лошука, подлуг ціни дуже.
Напроти, напроти, що йому рік, то він
Так, так.
має ріст і все.
Має ріст, довжину.
І спокійно.
Це, щоб ви розуміли, вже виходить онук, Харіка онук.
Копито має моцне.
Так, але ж треба підрубувати вже.
Так, так, так. Він трохи блумив, не трохи треба буде зрубати.
Так. Та й вже. Та й гарно.
Кого бажає, це в нього буде кінь.
Ви знаєте, Харік багато полишав гарних коней і вже, рахуйте, від тих коней ще, ще, виходить, ще більше коней. І це так всі розмножує. Ось такі в нас справи. Покажу вам з кожної сторони його. Нога задня одна біла.
Так, так як і в Харі було. В Харі з правого боку.
Угу.
Вже у молодшого пішло з правого боку.
У, За, у Захара?
Та, ні-ні, сина, це брата його.
А, у брата.
Бо я так дивився на знімок, то у Харі було права нога біла, задна, а в нього ліва вийшла, а в того вже права.
Ага. Того права, так?
Так, вже права.
Узяв що з ді... діда.
Так.
Хм. Файно. Так, добре є. Добре є. Що кого цікавить, телефонуйте.
Тисячі е, доларів одного і тисячі доларів другого. Це маємо. Тут є кров арденська, що є замішано, а там на Олександрійській. От такі справи. Добре, прив'язуйте є.
Ходи, ну, ходи сюди. Є.
Є, малий, є. Тут є горішок.
Ай, є, ходи.
А два гризуться чи ні? Не кусаються. Хм, зрозуміло.
Той спокійний, той з конем ходить.
От є кобила лошака гнідого того, що ми знімали. І ще один лошачок.
четвертого вересня буде п'ять місяців.
Це теж, це рідні, вони собі рідні лошаки від, від одного.
Так, так, по татові, по мамі, все. Цього вже як у діда.
Ага.
Задна права біла, що я казав, у того було.
Ага. А ви йому глисти не гнали? Лошакове ще?
Ще ні.
Так живіт вроді є, що може бути глисти, знаєте.
Ну, він листи. <laughs> Листи он диво на, за межу. <laughs> У сої.
Ви... Виганяє, так?
<laughs>
Так, а такий лошачок.
Захар.
Так, то це син Захара. Получається, онук.
Харі.
Онук Харі. Лошак теж може бути на продажу. Скільки йому?
четвертого вересня буде п'ять місяців.
П'ять місяців, так?
Так.
Отака кобила. Такого плану.
Є. Є.
Скільки років кобилі?
Були вісім, коневе дев'ять, тому що ми зараз ще коня покажемо.
Вісім років. Угу.
То брат з сестрою вони від Романа такий пампух був у Кропиві, цим, у Грушеві.
Зрозуміло.
Вони
Так, кобила весь час пасеться і плекає лошата.
вже третій.
Кобилу не продаєте, суто лошаки.
Поки що ні.
Зрозуміло.
А цей лошак як називається?
Богатир.
Богатир? От Петра онука назвала лошака Богатир. Це і два діди. Це два діди люб- люблять коні. Що один, що другий. <laughs>
Так.
Так, Богатир.
Є.
Красива назва. Так що зараз є вже що купити.
А зараз приїде.
Є гарні ціни. Що кого що цікавить. Отакий лошачок може бути теж на продажу. Ціна лошака
шістсот. Прошу, а там.
шістсот доларів ціна лошака. п'ять місяців йому, так?
Так.
Але вже пасеться. Як, як зганяєте на,
Іде, іде через межу. <laughs>
як зганяєте на воду, то п'є.
П'є. П'є води.
П'є води?
П'є води моцно. З мамою.
Ага. Є такі гарні лошаки. Є два з половиною, рік і три місяці, так ви казали?
Чотири.
Рік і чотири і п'ять місяців.
Так. П'ять.
Три лошаки на продажу. Що є, є що купити. Вони весь час пасуться окремо.
Так.
Угу.
Або він там по городах ходить. Любить.
Що, малий? Та лишали би собі пару гнідих таких. Але ж би.
Якщо б була інакша ситуація, то інакше то можна би було.
Ага. Що?
Я нас
Так, кобила спокійна. Такі справи. Зараз ми вам ще покажемо брата цієї кобили, коня, вже усі Петрові коні.
брата цієї кобили.
Отакі то справи у нас. Номер я залишу в описі, телефонуйте. Ціни адекватні, лошаки спокійні. Що кого цікаве, дзвоніть, питайте, перевезти, перевеземо. От, от такі справи.
Цього біла, цього з цього.
Права, та й
Так, в Петра ще є такий
конь гарненький, йде.
гарний кінь. Кінь карий. От дивіться. Внучка любить коней. А ну стань з цієї сторони, бо то так холодно з цієї сторони. Отак. Отак буде тебе гарно видно. Ага. Молодець. Грубий кінь <laughs> зробив такий. Шию має. Все має.
Кова сімка.
Сімка підкова?
Ліберо.
Ага.
Ну, дай.
Ви самі куєте?
Ні, та до столика встановлено.
Угу. Вже давно кували, ні?
Так, то вже треба буде перековувати його.
Перековували. Так.
Але дає і заднє, і переднє.
Це рідний брат по мамі і по татові е, тої кобили, що ми знімали, е, зло, що має двох гнідих лошаків.
Йому я на дев'ятку дав, то вийшла кобила, а він рік старший за неї.
Ага. Зрозуміло.
Дев'ять років.
Робочий кінь. Кінь і кобила не продається, а лош, лошаки молоді можуть продатися. Вже би хотів пити води.
А ми зараз у ріку будуть. Я у ріку жену.
Підуть у ріку. Угу. Файно.
З керниці не так п'ють, як з ріки.
Так?
З ріки притулюються. І є різниці пістенька і лючка.
Так?
Та лючці п'ють більше, як на пістеньці.
Ого.
Щось є або солоніше, або що може, я не знаю.
Може бути. Гарно. То ви е, ж, е, того молодого жеребця припрягали до нього?
Так, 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 він з ним йшов.
Що, що він не впускав?
І він вагу не пускав то. Не пускав. Він повільний цей талап, талап, та й він той повільний.
Угу.
Вони йшли собі що. Я, я возив навесні ними все, робив, маркував, грасував, волочив, це все у них два.
То всі...
Бо кобила з лосем була, що.
Зрозуміло. Так що, кого цікавить гарні лошаки від газди, телефонуйте, приїздіть, дивіться. От такі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.